ВІККА-новини розпочинають цикл щорічних підсумкових сюжетів. Згадувати рік, що минає, розпочинаємо із наших земляків-героїв. Хто і чому назавжди увійшов в історію Черкас у дві тисячі чотирнадцятому, про це Олена Берестенко.
Вона стала символом Черкаської революції гідності. Минулорічний штурм обладміністрації для Ольги Галушко закінчився реанімацією. Із проламаною головою дівчина втрапила до лікарні увечері двадцять третього січня і упродовж найближчих кількох місяців боролася за своє життя. Через півроку Оля скаже, про участь у січневому штурмі не шкодує, бо не змогла би стояти осторонь. Шкодує лише, що у найтяжчі майданівські часи відлежувалась у лікарні. Нині дівчина повернулася до звичного життя, хоч той мітинг для неї закінчився інвалідністю. Втім, кривдника, що ледь не забрав життя дівчини, і досі не знайшли.
Позитив є в тому, що громадськість взялась за голову і за діло, скажімо, тепер вже. Е, значно зріс, по-перше, прояв патріотичності, а по-друге, громадськість, кожен з нас, мабуть, задумався над тим, що майбутнє країни в наших руках.
Національний гімн у його виконанні став чи не найбільш прослуховуваним за часи незалежності України. Кримський полковник черкаського походження Юлій Мамчур той до останнього не здавався зеленим чоловічкам. Озброївшись лише національним стягом, повів підлеглих проти окупанта. Аеропорт у Бельбеку росіяни візьмуть згодом силою, а легендарний комбриг навіть опиниться у полоні. Втім, для українців він назавжди стане взірцем патріотизму, гідності та офіцерської честі, бо не злякається, не втече і не зрадить присязі.
Они на меня начали давить. Я говорю, у них не получилось, а потом начали искренне подкупать. Я знаю, говорю, что у вас триста пятьдесят человек без квартиры. Я говорю, да, мы вам даем триста пятьдесят квартир в Казачке. Я говорю, ну что дальше? Дайте мне список. Я говорю, ни хера я вам не дам. Тем не менее, в данном, просто мы верны присяге. Это самое главное. Пускай они немножко призадумаются. И россияне те же, они в смятении. Они за три, у них операция была рассчитана на два дня, максимум три.
Mm-hmm. Блицкриг.
Да. Вот им блицкриг.
Вони маневрували як могли. За тральником Черкаси на озері Донузлав, що в Криму, спостерігала вся країна. Окупанти кілька разів штурмували український корабель, залякували та атакували. Урешті таки захопили, але не скорили. Жоден із членів екіпажу не перейшов на бік ворогів. Національний стяг майорів над кораблем, доки всі моряки не зійшли на берег. Серед них і четверо черкащан.
Вони дуже сміливі, відважні і готові віддати своє життя за нас.
Згодом хлопці скромно скажуть, вони не герої, а просто залишалися вірними батьківщині.
Ми просто виконували свій обов'язок.
Ось. І ми хотіли, щоб це був прикладом для тих військовослужбовців, які зараз знаходяться на обороні наших рубежів, щоб вони знали, що ворога не потрібно боятися, йому потрібно дивитися в вічі. Ми там в свій час бачили страх також.
Військова частина в Оршанці, якій згодом присвоять його ім'я, стане для Ігоря Момота і останнім пристанищем. Тіло легендарного прикордонника сюди привезуть зі Сходу. Туди генерал-майор поїде у перші ж дні російсько-української війни оберігати державні кордони, та не вбереже себе. Осколкове поранення в голову несумісне з життям. одинадцятого липня Оршанецький прикордонний навчальний центр назавжди осиротіє. Напередодні легендарний генерал-майор читатиме Шевченкову поезію. Вона стане для нього пророчою.
Чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Сто днів свого життя черкаський правозахисник Валерій Макеєв проведе у полоні сепаратистів. Повезе гуманітарну допомогу на буремний схід і там проти волі залишиться. Він переживе нелюдські умови утримання, розлуку із рідними та навіть інфаркт. Хоч до останнього триматиметься як справжній чоловік. Повернутися додому зможе й завдяки власній дипломатії, і завдяки допомозі небайдужих владців. Вже перебуваючи на черкаській землі, зізнається, на долю бранця не нарікає. І за потреби поїхав би в зону АТО знову. Пояснить, там на нього чекали полонені, а підвести їх він би просто не зміг.
Я не міг зупинитись, коли наш хлопчина Черкащини е, сидить в Краснодоні і буквально каже: "Витащіть мене звідси". І я розумію, що жодна інша особа про це не знає, що він там знаходиться і можливості витащити не було. А в мене домовленості, що тільки я його можу забрати.
Олена Берестенко, ВІККА-новини.